Усім привіт! Ті, хто прагне чи планує будувати відносини, шукають для себе хорошого партнера, який любитиме, поважатиме, цінуватиме і так далі. В кожного є свій перелік цих запитів. Почнемо з того, що з самого початку багато хто допускається грубої помилки, шукаючи партнера для себе, під свої запити. Ми шукаємо людину, яка б відповідала нашим очікуванням, часто забуваючи про те, що ідеальних людей просто не існує. На початку стосунків усіх засліплює ейфорія, що от він, той самий, чи вона просто ідеальна. Ми докладаємо зусиль, щоб усе склалося якнайкраще, правда ж? Але через деякий час починаємо помічати якості партнера, які нас не зовсім влаштовують. Виявляються недоліки характеру, які ми могли не помічати у перший тиждень, навіть кілька місяців. Тоді почуття закоханості відходить на інший план, і ми задаємось запитанням, а чи дійсно нам підходить саме ця людина? Кожен починає думати, що він заслуговує когось кращого, і наступає розрив стосунків. Проте варто відмітити, що навіть короткого часу взаємовідносин може бути достатньо, щоб прив'язатись, звикнути до іншої людини. І тоді у випадку розриву є боляче. Чому? Оскільки були очікування на міцні стосунки, покладались надії на іншу людину, але наступив розрив. В чому ж основна проблема описаної вище ситуації? Як ми вже сказали, на початку багато хто шукає людину під свої запити. Але задаймося питанням, а ви та людина, з якою хочеться бути? Припустимо, ви б самозакоханий егоїст. Це означає ніщо інше, як скільки би ви не шукали людину для себе, з вами мало хто захоче бути. Ви не підходите нікому. Чи можна це змінити? Ну, звісно. Потрібно лише ваше бажання працювати над собою. Перш ніж шукати підходящу людину, станьте тією підходящою людиною. Сформуйте у собі ті риси характеру, які хочете бачити у своєму партнеру. Працюйте над своїми слабкими сторонами. Позбавляйтеся своїх шкідливих звичок, займайтеся самовихованням. Тільки тоді, коли ви побачите у своїй особі надійного партнера, шанси побудувати міцні взаємовідносини виростають в рази. Чому? Давайте поміркуємо. У кожного з нас різний життєвий досвід, і, відповідно, наші уявлення про ідеального партнера є різними. Плюс візьмемо до уваги той факт, що у хлопців та дівчат очікування до своїх партнерів теж різні. Тому шанс, що ми знайдемо когось, хто повністю відповідатиме нашим критеріям, насправді не такий високий. Таким чином, можна витратити усе життя на пошук своєї ідеальної людини, але так і залишитись самому. А можна зосередитись на собі і задатись питанням, а який же я? Я та людина, з якою хочеться будувати відносини? Нехай кожен дасть собі відповідь на це запитання сам. Висновок наступний. Подивіться на себе під іншим кутом і спробуйте зрозуміти, що в собі потрібно коригувати та вдосконалювати, щоб стати ще кращим для своїх майбутніх обранців.
Також варто поговорити на таку цікаву тему, як любов та закоханість. Чи існує різниця між цими двома прекрасними почуттями? Які характеристики їх супроводжують? Про це поговоримо теж на сьогоднішньому занятті. Одразу скажу, що почуття любові та закоханості – це два різних стани. Багато людей, будучи закоханими, помилково вважають, що це вже любов. А коли пристрасть минає, розчаровано говорять: любов пройшла, це була не та людина та інше. Стоп! А чи дійсно це була любов? Давайте з'ясуємо. Закоханість – це дуже приємне, але швидкоплинне почуття. Натомість любов – це вже осмислене та глибоке почуття, яке з часом стає тільки міцнішим. Любов – це стосунки зрілих, психологічно дорослих і незалежних людей. Почуття любові виростає з турботи про іншу людину. Любов може виникнути і без закоханості, а закоханість не обов'язково переростає в любов. Якщо закоханість не переросла у любов, вона минає. Це лише питання часу. Для того, щоб закоханість перейшла у любов, необхідно докладати зусиль обом із партнерів. У стані закоханості людям не складно робити багато речей. Закохані не шкодують грошей на подарунки, часу на щоденні зустрічі та розмови. Їм легко робити один для одного те, що за інших життєвих обставин вони б вважали б непотрібним чи недоречним. Пригадую історію своїх друзів, коли вони ще зустрічалися. Хлопець мав їхати за кордон для працевлаштування, в нього вже були готові всі документи на рік часу. І дівчина прийшла його провести в аеропорт, вони попрощалися, він вже пройшов усі контролі і в якийсь момент зрозумів, що так довго без неї не зможе. Він вибіг просто з аеропорта, більше того, він її випередив, приїхав до неї під під'їзд, по дорозі купив квіти і вже чекав її, поки вона приїде з аеропорта. Уявіть собі, яке велике було її здивування. Кожен по-різному може відноситись до цієї ситуації. Хтось буде вважати, що хлопець правильно зробив, хтось, що це було доволі необдуманий вчинок, але тим не менше цей стан, цей вчинок, він притаманний саме закоханій людині. Якщо ви колись були закохані, ви погодитесь з тим, що це прекрасний стан. Перебуваючи у цих почуттях, життя наповнюється новим змістом, новими барвами. Закохані годинами можуть розмовляти і завжди є про що. Складається враження, що вони готові на все заради другої половинки, і з власного егоїзму і сліду не залишається. Люди у стані закоханості схильні ідеалізувати партнера. Їм здається, що друга половинка особлива і, як правило, бачать лише позитивні якості свого обранця. Увага та пам'ять сконцентровані на яскравих подіях, подарунках та гарно проведеному часу разом. Закоханість, на відміну від любові, не потребує ніяких зусиль. Натомість, щоб виявляти любов, докладати багато зусиль потрібно обом у парі. До речі, в описі під відео ви знайдете таблицю з короткими характеристиками любові та закоханості. А у нашому підручнику на сторінці сто сорок три сто сорок п'ять Цю таблицю ви зможете заповнити самостійно, виходячи зі своєї ситуації, і проаналізувати, в якому ж стані знаходитесь саме ви. Наступною ознакою закоханості є те, що пара часто перестає бути зацікавленою в індивідуальному розвитку та розвитку свого партнера. Було досліджено, що людина, яка перебуває у стані закоханості, вісімдесят п'ять відсотків свого часу витрачає на роздуми про свого коханого. Пригадую розмови зі своєю подругою, коли вона зустрічалася зі своїм хлопцем. Я їй розповідаю про відпочинок, вона мені про свого хлопця. Я їй про роботу, вона мені про свого хлопця. Я їй про плани, вона мені про свого хлопця. Всі розмови з її сторони зводились до одного. В той час кожен у парі вважає, що досягнув точки найбільшого щастя у житті і єдине бажання якомога довше залишатись у цьому ейфорійному стані. Їм більше нічого не потрібно, а всі інші питання вирішаться самі собою. Ще одним критерієм, який відрізняє любов від закоханості, є перевірка часом та відстані. Найкраще це зрозуміє той, кому доводилось будувати відносини, живучи по різних містах. Хтось це випробування проходив, а для когось достатньо було кількох днів, щоб закоханий політ їх покинув, і люди вже не впевнені, чи хочуть вони бачитись ще раз, ніби не розуміють, чи вся ця історія була з ними, чи здалося. Справжня любов перевірена часом та життєвим випробуванням. Створювати сім'ю у стані закоханості може бути ризиковано, оскільки, як ми вже зазначали вище, не завжди закоханість переходить у любов. А як відомо, щаслива сім'я будується на любові, яка має бути свідомою. Людина, яка любить, працює над собою та докладає зусиль, щоб зміцнювати стосунки. А порою це буває дуже непросто. Любов – це рішення. Рішення чого? Робити вашого обранця чи обраницю щасливою. Це розуміння того, що якщо іншому буде краще, то і ви від цього отримаєте задоволення. Розумію, що в сьогоденні важко знайти ідеальне подружжя, адже ніхто з нас не є ідеальним. Але плануючи свою сім'ю, ми маємо прагнути до такої любові, де потреби чоловіка чи дружини стоятимуть вище за наші бажання, де ми щиро радіємо один за одного, разом долаємо труднощі та намагаємось іти назустріч. Така любов з часом буде ставати лише міцнішою. Я вам щиро цього бажаю.